Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Сьогодні ми розглянемо питання профілактики вірусного гепатиту А. Актуальність інформування населення Житомирщини щодо профілактики захворювання на вірусний гепатит А викликана спалахом цієї інфекції в сусідній Вінницькій області. За інформацією Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб, за період з сімнадцятого по тридцять перше жовтня поточного року було зареєстровано двісті сорок сім випадків захворювання, з яких лабораторно підтверджено двісті сім випадків серед жителів Вінниччини. Наразі триває розслідування спалаху, проведення необхідних протиепідемічних та лікувальних заходів. Яка ситуація із захворюваністю населення на вірусний гепатит А в Житомирській області? За даними статистичних звітів за останні п'ять років та з початком поточного року в Житомирській області було зареєстровано разом сто тридцять один випадок вірусного гепатиту А, в тому числі у дві тисячі вісімнадцятому році тридцять три випадки, у дві тисячі дев'ятнадцятому п'ятдесят два випадки, у дві тисячі двадцятому двадцять вісім випадків, у дві тисячі двадцять першому три випадки, у дві тисячі двадцять другому тринадцять випадків і з початку дві тисячі двадцять третього року два випадки. Що таке вірусний гепатит А та особливості його збудника? Вірусний гепатит А, або більш відома серед населення хвороба Боткіна, це захворювання людини вірусного походження, що може мати як легкий, так і важкий перебіг з ураженням печінки. Вірус гепатиту А гине через п'ять хвилин після кипятіння. За кімнатної температури в сухому середовищі зберігається протягом одного тижня. У воді зберігається від трьох до десяти місяців. У випорожненні людини до тридцяти діб. Яким чином збудник потрапляє в організм людини? Шлях інфікування фекально-оральний, тобто вірус гепатиту А потрапляє в шлунково-кишковий тракт людини. Які чинники або фактори сприяють інфікуванню людини вірусним гепатитом А? В першу чергу це вживання води або їжі, інфікованої вірусом, недотримання особистої гігієни через брудні руки, у сім'ях, коли інфікована людина готує їжу для всіх членів сім'ї, через немиті овочі і фрукти, через близький контакт з носієм вірусу. Які ж симптоми або ознаки вірусного гепатиту А ми знаємо? В першу чергу, інкубаційний період вірусного гепатиту А – це період з моменту інфікування до появи перших клінічних проявів, зазвичай триває чотирнадцять-двадцять вісім днів. Найбільш розповсюджені симптоми або ознаки вірусного гепатиту – це виражена загальна слабкість та підвищена втомлюваність, біль у животі, нудота, блювання, діарея, втрата апетиту, підвищення температури тіла, слабкість, головний біль, темна сеча та знебарвлений стілець, пожовтіння шкіри, склер та слизових оболонок.
Майже всі інфіковані особи повністю одужують від вірусного гепатиту А, однак зрідка бувають летальні випадки від блискавичної форми вірусного гепатиту А. Після перенесеного захворювання формується довічний імунітет. Профілактика вірусного гепатиту А полягає в наступному. Перше, необхідно дотримуватись правил особистої гігієни, мийте руки перед уживанням їжі, а також після кожного відвідування туалету та контакту з побутовими відходами. Друге, це вживайте якісну питну воду з перевірених джерел. Будь-яку небутильовану воду слід обов'язково кип'ятити перед вживанням не менше десяти хвилин, особливо якщо є умови спалаху. Третє. Добре мийте овочі, фрукти, зелень та ягоди перед вживанням. Четверте. Не займайтеся самолікуванням, тому що тільки лікар може діагностувати вірусний гепатит А і надати рекомендації щодо режиму та лікування. І п'яте – це вакцинація. Для профілактики існує безпечна та ефективна вакцина проти вірусного гепатиту А. Рекомендую дві дози вакцини для забезпечення більш тривалого захисту після щеплення на протязі п'яти-восьми років. Виконання цих простих правил захистить вас від захворювання вірусним гепатитом А. Бажаю всім здоров'я, бережіть себе і дякую за увагу.